Показую вам великий овочевий ярмарок, який проходить в Сільпо, тільки тут, де я роблю огляд. Це Сільпо в Одесі на Семена Палія, екзотика фруктувати, пізнавати. Він буде ще діяти по 16 листопада. І так, Семена Палія, Одеса, 93А, торгівельний центр «Сім'я». Яблуко, глянь, таке класне зараз. То було червоне по 9,94. Зрозуміло, воно якось там другого, наприклад, сорту чи першого, але все одно 9,94 мінус 60% знижка. І ось таке яблуко я собі брала, класне, я так повибирала, взагалі гарні яблучка попадаються. 9,94, 49% знижка. Капуста 7,89, мінус 28% знижка, а цибулька просто стоїть без знижки, 7 гривень ціна за кілограм. Це такий у них як великий овочевий ярмарок, щось фруктувати, знижкувати. І ананас преміум. Це у всіх магазинах Сільпо я зустрічаю по 12 цінотижики, 169 гривень. Можна навіть в розрізаному виді взяти, мінус 15% знижка. Також цінотижики, картопля різана по-селянськи 52,99, гляньте, яка класна ця картопелька. За кілограм ціна 53 гривні, так, щоб зразу вдома кинути і приготувати. І капуста брокколі, це цінотижики, 24,99 за цю упаковочку сіточку, 250 грам. Гляньте, скільки цих яблук по 9,94. Оце так да, оце таких привезли, мінус 60%. Клас.